Отже, у цьому випуску по мануфактуримо ми говоримо про теми, які стосуються прав українських військових і повсякденного життя школярів та їхніх батьків. Перша тема – СЗЧ та дезертирство. Парламент розглядає законопроекти, які посилюють покарання для військових за непокору командиру та самовільне залишення частини. Чи справедливо карати солдатів, коли проблеми дисципліни та незаконні накази йдуть зверху? Про це говоримо в ефірі з Соломією Бобровською, народною депутаткою України, яка прокоментує ці законодавчі ініціативи, а також активістом Антоном Петрівським, діючим військовослужбовцем, який розповідає про реалії служби та наслідки нових правил для армії. Друга тема – електронні щоденники у школах. Раптово державний сервіс, який мав бути безкоштовним, став платним. Як це впливає на роботу вчителів, доступ батьків до оцінок та домашніх завдань і чи є безкоштовні альтернативи? Про це розповідає Оксана Пилипчук, директорка Золочівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 1. Все це відбувається на фоні останніх подій, масованих атак на Київ та гучних міжнародних заяв, які також впливають на безпеку і щоденне життя українців. Слідкуйте за етером, щоб дізнатися, як державні рішення впливають на права військових і шкільне життя дітей, і що роблять наші гості, щоб вирішити ці проблеми.